Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія. Сьогодні у мене перше березня. І у цьому відео я б хотіла дещо підбити підсумки свого вишивального лютого і е, коротко сформувати свої плани на березень. Отже, розпочнімо одразу з моїх процесів. Е, перше, що ви бачите на своїх екранах, це соняшник, який я вишиваю у ес пе «Переможний» від е, дизайнерки Belova. Що я можу сказати про цю роботу, що цього місяця, вірніше, <laughs> в лютому, це вже ж минулий місяць, так, я розпочала цю роботу першого лютого, і за весь місяць я вишила на соняшнику десять тисяч сто п'ятдесят шість стібків, що складає сім з половиною відсотків роботи. Якщо ви дивилися мої вишивальні тижні, то пам'ятаєте, що в умовах ес пе потрібно вишивати щотижня не менше ніж тисячу стібків, і я собі зробила дещо інші норми, так би мовити, і захотіла вишивати по дві-три тисячі на тиждень. Мені практично це вдалося. Взагалі, можна сказати, що мені це вдалося, тому що все-таки я вишивала не менше, ніж дві тисячі стібків на тиждень, але я хотіла <laughs> три, щоб швидше просувалася робота, але я не можу сказати, що я не задоволена своїм прогресом, тому що він класний, і, як бачите, в мене вже тут видніється листок. Скрін соняшника майбутньої готової роботи я вам або зараз залишу, або при вступі залиш-, залишала. І стосовно планів на березень, вони залишаються практично тими, тими самими, проте я дуже сумніваюся, що мені вдасться вишивати по три тисячі стібків на тиждень, тому в планах я собі поставила на березень по дві тисячі, але не менше тисячі, тому що такі умови ес пе, тому у мене, <laughs> власне, немає вибору. Мені взагалі подобається ця робота, хоча ось коли я перейшла вишивати вже повністю листок, то місцями було дещо складно, хоча якщо порівнювати з наступною роботою, яку я вам покажу, то не дуже складно. Коли вже вишився ось такий частина такого елементу, то надалі вишивати ще цікавіше, і особливо буде ще цікавіше, коли заповнюватимуться ось ці дещо одиночні стібки по контуру, і тоді вимальовуватиметься вже більш така сформована картинка. Отже, переходимо далі до наступного мого процесу. Це, якщо ви пам'ятаєте його, Рівендел, або Захід сонця в Рівенделі, але я його дуже часто називаю просто Рівенделом. Теж зараз вам ставлю скрін, як виглядатиме ця робота в майбутньому. В планах на цей місяць в мене було вишити дві тисячі стібків, теж тому що я з цією роботою беру участь у С П від Катрусі. Посилання на її телеграм-канал і на інші інтернет-дані я залишу в описі обов'язково, як і до попереднього дизайнера також. Отже, мені теж потрібно вишивати тут дві тисячі на місяць стібків, тому що я вишиваю гобеленовим стібком цю роботу. І, власне, за лютий мені вдалося навишивати дві тисячі двісті тринадцять стібків. Я собі розділяла так, що щотижня я маю вишивати по п'ятсот, але ось минулого тижня мені це не вдалося зробити. Перепрошую, якщо ви в попередньому кадрі чули звуки ремонту, я нічого з цим, на жаль, не можу вдіяти. Мене вже саму дістав цей сусід, який не доробить ремонт уже третій рік і робить його тоді, коли йому заманеться, неважливо, ну, тобто йому не писані закони про те, що є взагалі якийсь регламент часу, що, наприклад, вночі не можна ремонтні роботи проводити, ну, загалом, просто крик душі. <laughs> Повертаємося до Рівенделу. Минулого тижня мені не вдалося вишити ось ці п'ятсот стібків, я їх вишивала вчора. Трошки мене втомлює ця робота, тому що вона не така проста, от як попередня навіть. Але мені подобається результат, тому я, звісно ж, вишиватиму надалі. Її зараз на ній в мене теж готово сім відсотків роботи. І сім цілих двадцять дев'ять сотих я собі виписала. Кому цікаві такі цифри. Вони, до речі, ось Рівендел із соняшником майже однакові за розміром у хрестиках. У соняшнику, щоправда, сто тридцять чотири тисячі, а у Рівенделі сто сорок дев'ять. Ну, грубо кажучи, в них різниця п'ятнадцять тисяч. Власне, немало, тому що п'ятнадцять тисяч хрестиків – це е, така робота, ось, наприклад, за дизайнерською схемою, яку я вам покажу наступну. Там, щоправда, трошки більше, але все одно це не зовсім і маленька робота на п'ятнадцять тисяч хрестиків. Але якщо дивитися саме в вимірі багатокольорних робіт, то між ними різниця не така велика вже і в розмірах. Але складність, от, наприклад, соняшник, він все-таки простіший і схема відмальована логічніше, ніж у Рівенделі. Тут все-таки дуже багато таких розкиданих хрестиків, конфеті, і ну, просто не завжди є настрій, так би мовити, зосереджуватися ось на вишивці цих одиниць, тому що можна дуже легко помилитися. І я не знаю, чи було б мені простіше, якби і тут у мене вишивка була на гобеленовій сітці, але я вже ж почала вишивати на Конгрес три міні, то і продовжуватиму, нічого вже не мінятиму.
Ось. Переходимо до наступної роботи. Початок великої пригоди від Марії Бровко. Цього місяця в мене теж був план вишити на ній дві тисячі хрестиків, що мені, власне, і вдалося. Наразі в мене готово дев'ятнадцять, ну, практично двадцять відсотків роботи, тому що там в відсотках дев'ятнадцять цілих дев'яносто сім, це, можна сказати, двадцять без одного хрестика. І ось вона в мене має такий вигляд. Скрін готової роботи я вам зараз додам до відео, і також додам скріни того, як виглядали, власне, роботи на початок лютого. Я чомусь взагалі в мене вилетіло з голови про це згадати, тому що сьогодні просто з дев'яти ранку цей ремонт робиться, і я трошки якась не зібрана. От, на наступний місяць, до речі, ось бачите, мене перебили <laughs> декілька разів уже протягом зйомки цього відео. Я забула сказати стосовно Рівенделу, що на наступний місяць, тобто на березень, у мене там залишається та ж сама кількість стібків дві тисячі, тобто, знову ж таки, я вишиваю його в умовах С П, і тому нічого не змінюється. Стосовно цієї роботи, я ось так подумала стосовно своїх планів на березень, що я хочу вишити, вишивати і закінчити, власне. Я думаю, що в березні цієї роботи, скоріш за все, не буде з пригоди, тому що зараз бракує часу для того, щоб так активно вишивати ось ці чотири <laughs> основні процеси, і так виходить, що три вишиваються досить активно, а четвертий завжди пасе задніх. Про який я говорю четвертий, це ось мій рушник. Я вишиваю його бісером та рубкою у змішаній техніці. На початок лютого у мене не було готово ще взагалі нічого з котиків оцих. Я щось, мабуть, пробні відшиви тільки в кінці січня робила, щоб побачити, який в мене підбір бісеру вдався чи ні. І, власне, за лютий я хотіла закінчити повністю котики і ще ось оцю частину з квітами, проте зверху <laughs> не вміщається просто робота в кадр. Не вдасться вам показати її в повному обсязі. Проте, як бачите, мені не вдалося це зробити, хоча тут не так то й багато часу потрібно було б і приділити, щоб закінчити ось цей елемент. Але це означає, що в березні мені треба приділити цій роботі більше часу, тому що Великдень все-таки вже буде в квітні, в середині квітня, і оскільки це така тематична робота, то було б дуже добре її закінчити саме до е, тієї події. А потім вже, я думаю, що спокійно наздожену е, свою пригоду, <laughs> так, тому що якщо в мене за два місяці вишивки на ній готово двадцять відсотків роботи, то потім мені буде нескладно в якийсь місяць вишити там чотири тисячі. Так, тому що я собі розділила, ну, хотіла так вишивати кожного місяця на цій роботі по дві тисячі хрестиків, щоб її розтягнути на рік. Не знаю, чому так захотілося, таке в мене було бажання. <laughs> Ось. І п'ята робота, яку я вишивала цього місяця, це моя сова від Алісени. Як бачите, в мене на ній готові вже всі хрестики, хоча я не планувала її завершувати у лютому, навіть не планувала, що в мене вишиються всі хрестики на ній, але це сталося вчора, я вишила останні. Всього їх тут було майже чотири з половиною тисячі, і навіть почала вишивати бекстіч. Думала навіть вчора вишити весь бекстіч на ній, але там іще залишилося більше ніж півтора тисячі стіпків, більше ніж півтори тисячі стіпків цього бекстічу, там лише чорним кольором, в один і в два складення. Проте я подумала, навіщо потрібні ці жертви, <laughs> сидіти до ночі, закінчувати роботу, просто тому що вона закінчилася саме в лютому, а не, не дай Боже, в перших числах березня. Тому вирішила ось, думаю, що за, ну, за сьогодні не знаю, що я, правда, ще вишиватиму, треба ще деякі справи зробити, але за завтра, післязавтра, ну, я думаю, що до кінця цього тижня я її закінчу і одразу оформлю. А, от, а, власне, таке не дуже довге <laughs> відео я бачу вийде, тому що я вам вже встигла розповісти і свої м, результати за лютий, і про свої плани. Єдине, що я ще не згадала, для, е, не згадала, це те, що на заміну сові я хочу вишивати гномів. І, власне, це в мене теж на березень в планах четвертий процес. Я вирішила пожертвувати пригодою і наставити її в обов'язкові плани, тобто в активні процеси, заради ось цих гномів. Це гноми від Яни Мінасян або Мія Стіч, вона відома в інстаграмі, це українська дизайнерка. Я купувала цих гномів рік тому, здається так. Там було їх всього шість таких комплектів, так, по три гноми. І в мене на цей рік стояли в планах вишити хоча б три, ну, тобто один якийсь з тих шести комплектів, як я їх називаю. І, власне, це великодні гноми, і дуже б хотілося теж їх вишити. Не всі, хоча б один, або якщо вийде два. За березень, квітень, ну, можливо, І в травні теж його вишиватиму. Якщо мені вдасться ось так їх розділити на три місяці весни, то буде дуже добре. Все-таки вони такі не лише пасхальні, а просто весняні. І е, я зараз покажу вам, скільки тут хрестиків, стібків. Хрестиків, як бачите, чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири і все інше бекстіч. Так, бекстічу немало, але, в принципі, це чотири тисячі вісімсот хрестиків на всі три гноми, а у мене тут в сові було чотири з половиною лише самих хрестиків. Тому я думаю, що ось так потроху мені за місяць повинно вдасться, повинно вийти вишити хоча б одного, тому що вони мені дуже подобаються, але якось не хотілося б свої плани коригувати так, щоб в мене знову вишивалися лише ось іграшки на пластиковій основі, тому що я збираюся цих гномів вишивати саме так. Хоча їх можна вишивати, звісно ж, і на звичайній там, аїді чи рівномірці, але я потім не знаю, як їх оформити, це теж потрібно продумувати. А ось в таких фігурках мені дуже подобається, і в мене в планах просто іще схем, які я хочу придбати, дуже багато. <laughs> Мені ця тема дуже подобається, тому потрібно якось потрохи і вишивати і такі схемки, власне, тому що вони дуже-дуже <laughs> подобаються, і вишивати також інші свої процеси, тому що, наприклад, коли я закінчу соняшник чи Рівендел, то я знаю, що на мене очікуватиме дуже класний результат. Це будуть шикарні роботи, тому ось так в мене <laughs> виходить, що і багатоколірки, великі такі роботи, і ось маленькі. Комусь я знаю, що не подобається вишивати мініатюри, але кожному своє. Тобто <laughs> не можна змусити людину вишивати те, що вона не хоче, і нав'язувати їй свої вподобання. Так? Власне, це все, що я хотіла вам розповісти. У суботу у мене не вийшли звичайні вишивальні будні, тобто стандартні для мого каналу, які я люблю знімати. Я взагалі хотіла випустити відео про ось ту свою колекцію безкоштовних схем від зарубіжних дизайнерів. Я це навіть записала, але коли я почала монтувати відео, я почула на записі дуже багато сторонніх шумів, які я просто не помічала, коли записувала саме аудіо, тому що там дещо <laughs> інше трошки, ем, інший формат зйомки того відео. Ви побачите, коли я його, таки сподіваюся, хоча б вже в березні, на початку березня його викладу. Все тому, що, от, наприклад, да, там на фоні того машина десь проїхала дуже голосно, <laughs> то машина на ось цих лежачих поліцейських, чи як вони правильно називаються, вона не пригальмувала і просто підлетіла на них з таким жахливим грохотом, і це все чути на аудіо, то ремонт знову, який я теж не почула, коли записувала. Просто я Живу в такому районі, де рівень шумового забруднення дуже високий, і я, можна сказати, до цього звикла. І коли я щось роблю, то я не помічаю цього вже. Але потім, коли ти ось так слухаєш свій запис, то в тебе очі на лоба лізуть, тому що дуже багато сторонніх шумів, і я розумію, що це не можна викладати на YouTube, тим паче, коли люди, ну, вишивальний YouTube, це коли ти слухаєш, та й в принципі, навіть якщо не вишивальний, це, мені здається, якась неповага до глядача, коли крім тебе чути ще дуже голосно, причому все, що довкола тебе. А от на цьому вже точно все. Пишіть, що ви думаєте з приводу того, що я вам тут розповіла. До речі, YouTube знову доволі часто вимикає коментарі до моїх відео сам. Тому я ще раз нагадую, що я не вимикаю <laughs> сама коментарі, і мені дуже прикро, якщо ви хочете щось написати і бачите вимкнені коментарі. Я за цим слідкую практично кожного дня. Я заходжу в свою студію, тому що YouTube може вимкнути коментарі навіть до тих відео, які вийшли вже давно, там місяць, два тому, і причому навіть якщо там вже є коментарі, він все, все одно їх вимикає і, і все. Ось я не знаю, як, що з цим робити. Ну, це такі моменти, просто хочу, щоб ви знали, що це не я роблю, і якщо ви хочете щось у мене запитати чи щось написати, то є посилання на мій інстаграм. Я його залишу ще під цим відео, але загалом на сторінці YouTube, YouTube воно теж є, тому якщо вам щось потрібно, можете мені писати туди. Там, в принципі, поки що я все бачу, нічого поки в мене дуже сильно не висне, нічого, ніяких повідомлень я ще не загубила, тому ось так, все. Зустрінемося з вами у наступних відео і на все добре.